У нас вже на зв'язку Владислав Селезньов. Добрий вечір. Це виконувач, виконувач обов'язків спікера Генштабу Збройних сил України.
А добрий вечір вам.
І, власне, хотілося б уточнити, от у нас в студії Антон Міхненко, це військовий експерт, який каже про ситуацію, яка складається в Дебальцевому і Вуглегірську. Головне питання – де резерви, яке він поставив. То я запитую, де резерви?
Визначені сили та засоби, за допомогою яких ми маємо надавати допомогу тим силам, які знаходяться на території Дебальцевського плацдарму, вони вирушили. А крім того, на території Дебальцевського плацдарму достатня кількість сил та засобів для того, щоб шляхом маневрування силами здійснювати охорону та оборону визначених ділянок та рубежів. Ситуація в районі Дебальцевського плацдарму складна. Події, що відбуваються в районі Санжарівки.
Чекайте, пане, пане, пане Селезньов, ми з вами спілкувалися, коли ви ще були в Криму. Ви тоді говорили, там українські війська, вони не стріляють, вони не обороняються.
Так.
Зараз ми чуємо від військового експерта Антона Міхненка про те, що сили противника мали б переважати в п'ять-сім разів, якщо вони е, входять в Вуглегірськ, наступають. Ви кажете, ситуація складна. Про те, що ситуація складна, ми чуємо вже третій день поспіль, якщо не четвертий, якщо не п'ятий або тиждень. Питає питання, де резерви? Чому не надходить допомога українському війську? Про що Генштаб проінформований? Яких кроків вживає Генеральний штаб? Коли надійде допомога? Розумієте? Ну це просте питання.
Я розумію, я, е, питання абсолютно зрозуміло, така ж зрозуміла відповідь.
Я не, про, я не прошу вас засвідчити, що ситуація складна, ми все знаємо.
Відбуваються ті заходи, які мають відбуватися, але ніхто вам не розповість, що саме відбувається, які саме оперативні заходи проводяться, тому що це є викриття наших дій, наших планів.
Зрозуміло. Ну, тобто ви нам нічого не скажете, тому що це є військова таємниця на, на поточний момент, але Генеральний штаб, за вашими словами, вживає всіх необхідних заходів.
Так, тому що в районі Дебальцевського плацдарму перебувають сили антитерористичної операції, це наші війська, це наші сили, і ми маємо зробити все необхідне, щоб забезпечити безпеку особового складу, який несе службу на блокпостах та опорних пунктах.
Хто контролює Вуглегірськ?
На сьогоднішній день, станом на цю хвилину, на території Вуглегірської ситуація складна, тому населеному пункті та поблизу нього почався запекли бої.
Хто контролює Вуглегірськ? Ситуація складна. Ви...
Одностайно вам ніхто зараз на це питання відповіді одностайно не дасть. Ситуація там складна. В місті йдуть бої.
Все, дякую вам за зв'язок.